Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Сьогодні ми поговоримо про екс-генерала митної служби Миколу Салагора. Він очолював Чернівецьку митницю і був затриманий як співорганізатор фіктивного митного оформлення товарів на пункті пропуску Вадул-Сірет, коли високоліквідні товари завозилися під виглядом дешевих будматеріалів і бюджет недоотримував і не отримав мільйони гривень податків. За останньою схемою працівники митного поста, використовуючи підроблені документи, забезпечували прискорений пропуск вантажівок без митного догляду. Далі транспорт перевозився до складів підприємців, де вивантажувалися та продавалися високоліквідні товари. А на їх місце завантажувалися інші товари, які прикривали цю операцію. Після цього вантажівки доставлялися на митний пост Чернівці для завершення оформлення та сплати занижених митних платежів. По мінімальним підрахункам НАБУ оцінило завданий збиток на двісті дев'яносто мільйонів гривень по декількох епізодах. Ви уявляєте, під час війни, коли кожна копійка має значення для фронту, хтось просто кладе у свої кишені двісті дев'яносто мільйонів. Це значна сума, тим паче в реаліях, коли армією опікуються волонтери та звичайні громадяни, адже завдяки таким господарникам коштів у бюджеті на все не вистачає. Ці гроші повинні були б піти на армію, на забезпечення наших військових, на зарплати та пенсії. Але, ймовірно, таким як Салагор і його спільникам начхати на долю цієї країни. Їх цікавить тільки одне – набити кишені якнайшвидше і якнайбільше. Але ніхто не лишиться непокараний. Вищий антикорупційний суд вирішив застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою у вигляді внесення застави у розмірі шістдесят мільйонів для одного з підозрюваних. Вкрали в держави, настав час повертати. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.